Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо торт без випічки. Покажу як. Треба, щоб у вас була тільки сковорідка і тільки сотейник. Приготування почнемо з тіста або коржів. Як ми їх будемо готувати? Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грамів борошна, всипаємо до миски. Туди додаємо шістдесят грамів цукру, щіпку солі і ще додамо сто двадцять грамів вершкового масла. Зараз покажу це все, бо вершкове масло ми ще будемо натирати на терці. Тому попередньо можете його заморозити або все ж таки виняти з холодильника. Перетираємо крошку, щоб вона була дуже-дуже міленькою. Тим часом ставимо пательню на середній вогонь, нічого не додаючи. Пательня розігріта, відправляємо крошку і обсмажуємо до золотавого кольору. Коржі вже готові. Приступаємо до крему. Крем робимо дуже швидко. Для цього ми беремо два яйця і додаємо сюди одну столову ложку крохмалу. Все гарно змішуємо вінчиком. Відправляємо сюди чотири столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру. Потім беремо, я беру двісті грамів сметани, вісімнадцять відсотків жирності. І я ще беру звичайний крем-сир, теж сто грамів. Якщо ви не хочете додати крем-сир, можете компенсувати все сметаною. Ставимо крем і підігріваємо на середній температурі до перших бульбашок. І постійно його помішуємо до загустіння. Як вже пробулькало, шістдесят грамів вершкового масла сюди. Ляп. І швидко, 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 швидко мішаємо. Увага! Крем готовий. Збираємо.
Перший слой, коли ви засипали, візьміть стаканчик або якусь таку е, важку достатньо скляночку і ось так легким таким рухом трошечки його придавіть. Це ми будемо робити тільки для першого слою, аби форма трималася. Відправляємо торт в холодильник, щоб він стабілізувався. Далі, коли він стабілізується, я розріжу і покажу, який він має вигляд. І ми спробуємо разом з вами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Ми вас дуже цінуємо, любимо. До нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па!